А давайте приготуємо смачне та корисне печиво всього з двох інгредієнтів.
Друзі, я вітаю вас на своєму каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я до вас просто з крутим, класним рецептом смачного і корисного печива. Приготуємо ми його всього з двох інгредієнтів. Так, лише з двох. Кілька хвилин вашого часу вже перед приготуванням тіста, якщо можна так сказати, вмикаєте духову шафу на 180 градусів і вже скоро 15 ось таких от красунчиків на вашому столі. Дуже смачно, швидко, корисно і неймовірно ароматно. Бананово-кунжутне печиво. Банан має багато калію, що корисно для нашого серця. Кунжут неймовірно багатий на кальцій, що непогано для нашої опорно-рухової системи. Тому готуйте, смакуйте і не забувайте, що все геніальне – це неймовірно просто. Тому зараз покажу, як я це приготувала.
Для кунжутно-бананового печива нам знадобиться дійсно всього два інгредієнти, і зараз вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вже починайте готувати. Або, як завжди, все детально знайдете в описі під цим відео. Я беру два середніх банани, зараз спеціально зважу, скільки вони будуть без шкірки. Бачите, 165 грамів. Чим стигліші, чим чорніші ті в цяточку банани будуть, тим смачніше печивко. Розминаємо виделкою, блендером, як хочете. І я беру кунжут звичайний, не обсмажений, додаю в три етапи і замішую тісто, тому що банани можуть бути сухіші, чим вони стигліші, тому тісто може бути різної трішечки консистенції. Ось такої воно має бути. Гарно мають формуватися печивка. Дивіться, використовую свій лайфхак, трішечки окроплюю водичкою деко і дуже гарно липне туди пергамент і не йорзає нічого. Класно і швидко формуємо печивко. Все, я навіть руки не змочую водичкою. Трішечки налипає кунжут, але я обчищаю його ложкою і далі формую спочатку ось такі кульки. Викладаю на деко. Перед приготуванням я вже вмикнула духову на 180 градусів. Все, кульки зробили. Тепер дивіться, беру водичку, беру щось з пласким дном і формую печивко. Можна приплюскую його трохи, можна це зробити руками, взагалі не питання. Все відправляємо вже розігріту на 180 градусів духову шафу на 20 хвилинок, без конвекції, без нічого, просто верх-низ. І все, через 20 хвилинок, дивіться, краса готова. Чим холодніше печивко, тим воно стає твердішим, але воно не таке, що пісочне. Воно приємної, м'якої такої консистенції, середньої, дуже-дуже смачне.
Це просто універсальний рецепт печива, тому що ви можете вже з власного бажання додати сюди улюблене інше насіння, або ж додати подрібнені горіхи, меду, будь-якого сиропу чи підсолоджувачу, чи цукру, родзинки, ну як забажаєте. Але база, вона дуже проста, це всього два інгредієнти, і повірте, це також дуже смачно і корисно. Зберігайте рецепт і обов'язково скуштуйте.
Хто полюбляє кунжут, я обов'язково раджу скуштувати раз і будете готувати його постійно.
Ну що ж, зараз разом із вами буду насолоджуватись цією смакотою. Готуйте обов'язково таку ж порцію, а то й більше, тому що закінчується воно досить швидко. Погляньте, яке всередині. Дуже смачно. Дуже. Я обожнюю просто додавати в їжу кунжут, ну там, де він доречний. Це завжди дуже смачно, або ж посипати випічку, наприклад. Ну а печиво з кунжуту – це окрема любов. Неймовірно. Це ситно. Це без всіляких алергенних продуктів, такі як молочка, чи яйця, чи глютен, наприклад. Це в міру солодко, але ж ви можете під себе підігнати рівень підсолодження, додавши, я не знаю, будь-який підсолоджувач. В принципі, все. Додавайте те, що вам можна, те, що ви любите, і вам буде дуже смачно. І до того ж корисно і швидко. Готуйте, не пошкодуйте. Ви знаєте, що я вам рекомендую лише перевірені і смачні рецепти. Тому цей рецепт також обов'язковий до приготування, і ви маєте його скуштувати. Усім смачного!
Пишіть, друзі, обов'язково в коментарях, чи куштували ви подібне печивко, можливо, і у вас є якісь хитресенькі такі рецепти печива, що без мороки, що всього з кількох простих інгредієнтів. Обов'язково поділіться, приготуємо і поділимось на каналі тут з усіма, тому що класні рецепти, смачні страви мають скуштувати кожен з вас, і такі рецепти мають бути у ваших записничках. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, і підтримуйте український контент, тому що це дуже важливо.